Сьогодні на огляді різновиди тростин MED один. Перша тростина K V дев'ятсот десять L. Нерегульована алюмінієва тростина, висота виробу вісімдесят вісім і сім сантиметрів.
S C.
двадцять тридцять два. Регульована алюмінієва тростина має противоковзний накінечник та ремінець на зап'ясті. А також десять рівнів регулювання по висоті, висота дев'яносто два сантиметри, мінімальна шістдесят дев'ять і вісім.
S C.
двадцять двадцять два. Складна регульована тростина. В складному вигляді не займає багато місця, що особливо зручно в транспортах або при частих пересуваннях. Максимальна висота виробу дев'яносто шість сантиметрів, мінімальна вісімдесят шість. S C двадцять шістдесят. Складна алюмінієва тростина для незрячих. Висота виробу сто двадцять сантиметрів. S C двадцять сімдесят три. Складна тростина з сидінням. Модель легко трансформується з звичайної тростини з ручкою в стілець, що дозволяє відпочити в будь-який момент. Висота виробу в складеному вигляді вісімдесят п'ять сантиметрів. Діаметр сидіння двадцять один і п'ять сантиметрів.
S C.
тридцять нуль один. Регульована чотирьохопорна тростина. Висота виробу дев'яносто п'ять і вісім сантиметрів. Мінімальна висота сімдесят три і п'ять сантиметрів. S C тридцять одинадцять. Чотирьохопорна регульована тростина з великою базою. Максимальна висота дев'яносто шість і дев'ять, мінімальна сімдесят чотири. S C тридцять двадцять один. Тростина регульована, чотирьохопорна та з посиленою ергономічною ручкою. Максимальна висота виробу сто чотири сантиметри, мінімальна сімдесят сім і сім сантиметрів. S C тридцять два нуль один. Тростина регульована, чотирьохопорна з посиленою базою та подібною ручкою.
U.
Максимальна висота виробу вісімдесят сім і чотири сантиметри, мінімальна сімдесят і п'ять.